Багато ще таких тем будуть підніматися з американськими урядовцями в кінці, і не тільки урядовцями. Знаю, що люди ходять і до Держдепу, люди також ходять до Конгресу, спілкуються із своєю владою, це саме американці, які спілкуються зі своєю владою і просять допомагати Україні. Я буду працювати на саміті також, буду повідомляти звідти найсвіжіші новини, буду намагатися ловити ексклюзиви, а поки передаю слово студії. Діна, тобі слово.
Дякую тобі, Уляно. Уляна Бойчук, наша спеціальна кореспондентка із Сполучених Штатів Америки. Ми вже активно обговорюємо те, про що ти нам розповідала, і зараз будемо ділитися своїми думками. Дякую тобі. Анатолій Бурміч, народний депутат від групи «Відновлення України». Анатолію Петровичу, моє вам вітання. Вечір.
Доброго вечора.
Добрий вечір. Юрій Корольчук із нами на скайп-зв'язку, співзасновник Інституту енергетичних стратегій. Пане Юрію.
Добрий вечір.
Вечір. Добре. Відтак, тема нашого ефіру сьогодні – це можливе відключення або ж, не дай Бог, блекаут по усій Україні. Чи готові ми до можливих блекаутів взимку? Результати на ваших екранах, ви їх зараз побачите. Я пропоную вам три варіанти відповідей. Так, повністю ні, але готуюсь. Блекаути мене не лякають. Залишайте, будь ласка, друзі, свою точку зору. Ну а просто зараз почуємо думку фахівця. Пане Юрію, чи готуємося ми до постійних відключень уже цієї зими, виходячи із інформації, яка вже є в інформаційному просторі? Чернігівщина вже другу добу без постійного світла. Ситуація в енергосистемі погіршилася. Такі наслідки російського обстрілу. Як повідомили в обленерго, попри введені обмеження, електропостачання мережі перевантажені. Потужностей бракує навіть для невеликої кількості споживачів, для яких передбачено графік погодинних відключень. Я ж нагадаю, що від учора у Чернігівській області діє графік 3 години зі світлом, 6 годин без світла. Також удар російських дронів по підстанції залишив без світла жителів Славутича, що на Київщині. Сьогодні вдалося відновити електропостачання на об'єктах критичної інфраструктури, школах, магазинах, аптеках, банках та АЗС. Вода у місті подається стабільно з вечора. Однак загалом ще знеструмлено більшість споживачів у житлових об'єктах. Не краща ситуація і в Одесі. Після нічної атаки понад 46 тисяч споживачів залишаються без електропостачання. Енергетики вже відновили живлення критичної інфраструктури та домогосподарств там, де це було технічно можливо. Наразі повідомляється, що зі світлом уже понад 11 тисяч клієнтів. Пане Юрію, чого очікувати далі, враховуючи навантаження на нашу енергосистему і удари РФ, які продовжуються, а не призупиняються?
Ну, зараз ми бачимо, скажімо так, іншу складову продовження ударів по енергосистемі з військової точки зору, тобто те, що відбувається. <clears throat> Я думаю, що відразу скажу, що, скоріш за все, це пов'язано з тими ударами по об'єктах залізниці, то це підстанції Укрзалізниці, так, які відповідають, по суті, за можливість забезпечення більш потужного, більш активнішого використання ліній електропередач, так, які йдуть по нашій залізниці, так і електровозів, так, які, відповідно, транспортують різного роду обладнання. Так, тому ці от удари я би розцінював як певні пов'язані два процеси. Чернігівська область і Сумська, так, вони взаємопов'язані. Так, вони дефіцитні завжди були, слабкі в розвитку електромереж, об'єктів генерації електроенергії, підстанцій також. Тому, скажімо так, їх вибити з енергосистеми в цілому послабити, ну, вибити, я маю на увазі послабити, доволі, так скажімо, нескладно. От що ми, в принципі, побачили. Тобто і тут же питання радше, ну, риторичне, яке має повиснути в повітрі, так і воно повисне, типу, а де ж наш захист підстанцій, так, які обіцяли і Укренерго, і вже відставлений, пішов у відставку Мустафа Наєм, якого починають забувати, а він безпосередньо займався цими процесами також. Я думаю, що, ну, в принципі, можна якби з нього також спитати, бо були розподілені об'єкти підстанції, які повинні були бути захищені. Але, з іншої сторони, ми бачимо і тут, і того ж Наєма, і, скажімо так, і керівництво Укренерго, так яке було до того, Кудрицький, і нинішнє керівництво, бо вони також займалися захистом підстанцій. Їх критикувати важко, тому що ця ідеальна схема третього захисту, третього рівня захисту, так, повноцінний такий не блочний, не мішки там з піском і камінням, сітки, а саме такі якби повноцінні фактично бетонні споруди, так, які повинні були би захищати підстанції, це важко реалізувати. Тобто нема стандартів, нема розуміння, який це має бути цемент, скажімо так. Ну, нема, дійсно. Заводи не знають, який це має бути цемент, щоб ви розуміли. Тому, скажімо так, це відразу була ціль така більш така фантастична і, ну, така, яка би мала вирішити чудо, яке би мало допомогти. А так от ми бачимо, що, на жаль, захисту немає, навіть мінімального, навіть середнього, і от це призводить, власне, до проблем, які сьогодні відбуваються в Чернігівській області і Сумській, вони поєднані.
Почули?
Повторюсь, це військові, ну не військові, а прифронтові зони сьогодні області. І це треба враховувати, і це важливий фактор у цих ударах.
Почули, залишайтеся разом із нами. Анатолій Петрович Бурміч, народний депутат, з нами сьогодні у студії. Захист трьохрівневий не працює, але на це, мені видається, гроші виділялися.
Виділялися і колосальні, якщо, наприклад, взяти ту ж Трипільську, там кілька разів, там десятки мільярдів грошей кудись кануло. Да? Але я вважаю, звичайно, на 100% захистити дуже важко, тому що це треба тільки Під землю заводити ті ж трансформатори і ті інші якісь обладнання, яке виробляє саму електроенергію, це зробити не дуже просто. Але я вважаю, що найбільш такі вразливі, як трансформатори, то можна було б закривати їх. Більше того, необхідно було посилювати найголовніше – це ПВО, систему ПВО, тому що, скажімо, на Трипільську зайшло десь 19 чи 20 шахедів, їх же можна було збивати, їх ніхто не збивав. Чи це не бачили, чи не розуміли, такі об'єкти треба перш за все захищати. Звичайно, і на землі все треба робити, і треба робити силами ПВО. І, звичайно, треба і дивитися, скільки грошей і куди вони пішли, і запитувати тих людей, які отримали ці гроші, тому що гарно виходить. Гроші взяли, все знищили, перевірити не можна і нема відповідального. То якщо не можна захистити, експерти кажуть, що це грошей не треба туди, тому що це все як в річку, то треба не давати ці гроші, а може виділяти їх там на заробітну плату військовим, чи ще на якісь інші моменти, чи закупати ті ж кулемети для ПВО і таке інше. Тому тут є і об'єктивні моменти, це перш за все за те, що йде війна, і без, скажімо, без правил, без того, щоб не бити по енергетиці, інфраструктурі, це все гасять вони, домовленостей таких немає, щоб припиняти. Тут треба виходити, захищати все, що можна, всіма способами і не розбазарювати, не давати зловживати чиновникам на цьому горі, не красти. Звичайно, ті моменти і ті області, які ви перечисляли, вони прифронтові, і перш за все туди спрямовуються удари, і не тільки, а й в Дніпропетровськ, і по Харківщині, тому що підвози для військових саме і залізничним транспортом, і іншим, і утримання всієї військової інфраструктури саме на прифронтових областях і на прифронтових місцях. Тому ворог спрямовує в першу чергу туди свої удари. А про те, як ми будемо зимувати, ну як, чи готові, чи ні. А хіба від нас залежить?
А хіба до цього підготуєшся?
Да, будемо готуватися, звичайно, у кого є там хатинки в селі, треба заготовляти дрова, почистити димарі. Я в себе почистив димар і дрова заготовив. Але це ж таке.
Це зараз дрова тільки купити, це також нормальна копійка.
Ну, будемо сподіватися, що не буде дуже холодна зима.
Такі реалії.
Будемо сподіватися, що може це, дай Боже, щоб якось там, ну, припинилося, щоб ми хоч щось не втратили більше, щоб щось змогли відбудувати, відновити. Але це процес такий, уявляєте, замінити трансформатор такий, як ця кімната, це ж його треба придбати, поставити. Це все не дуже, ну, переговорний процес теж гальмує з цього питання, на жаль.
Так, це...
Але будемо зимувати, куди ми дінемось? Хіба від нас залежить?
Пане Юрію, а як ви, до речі, підготувалися до можливих блекаутів цієї зими?
Ну, є свого роду різні такі, скажімо, забезпечення, які дають можливість автономного споживання електроенергії. Тобто, назвемо це батареї, так, які можна використовувати. Але в цілому треба розуміти, що, ну, от, ваш гість, так, народний депутат, шановний, він правильно називає, що от кожен має робити на своєму місці те, що може, так, але в різних людей різні можливості. Тобто людина на 10-й поверх, вона, звичайно ж, собі машину дров не затягне. Це треба розуміти. Таких людей багато, так, і їх більшість, і багатоквартирні будинки, вони будуть залежні. І там всі також собі не можуть поставити і батареї різного роду, там інвертори, як це було популярно ще перед минулим сезоном. З іншої сторони, надіятись на теплу зиму, так, ну це, мені здається, дуже самонадіяно. Так, 3 рази це якби пройшло. Тобто ми там перший сезон 22-го, 23-го, 23-го, 24-го і 24-го, 25-го. 3 рази була тепла зима, надзвичайно теплі зими були. І ми їх проходили. Остання зима дуже була показова, коли з газом вже були проблеми, скажімо так, вже був його такий суттєвий дефіцит. В цьому році ці два питання будуть об'єднуватись. Будуть, скажімо так, проблеми із електроенергією, тобто дефіцит все одно залишається. Проблеми мається на увазі, це не якесь страшне слово, так, це той стан енергосистеми, підруйнованої, не зруйнованої, але її достатньо ослабили. Вона, так, я би так оцінив, от вона десь на 70% має свій запас потужності. І в будь-якому випадку, звичайно, приклад Чернігівщини дуже показовий, коли страждають підстанції, там відразу тоді настають відключення електроенергії. Але навіть якщо буде рости споживання електроенергії, от ми бачимо зараз уже похолодання, люди вже вмикають обігрівачі, але навіть там в столиці вже заявили про те, що буде починатися опалювальний сезон.
Угу.
Потихеньку, я думаю, що і в інших містах також. Але буде поступово відбуватися, люди будуть вмикати електроенергію обігрівачами, і, відповідно, це буде навантаження. А зимою, коли будуть морози, так, наприклад, ну, якщо ми розглядаємо звичайну зиму, от класичну, стандартну для нашого кліматичного поясу, бо ми вже відвикли за 3 сезони, повторюся, воно то й добре, і я би погодився сказати, що нехай можна сказати, дай Бог, щоб вона була тепла. Ну, це, звичайно, гірше там для сільського господарства, там для Укргідроенерго, наприклад. Але, скажімо так, в цілому це, звичайно, полегшить проходження зими. Навіть якщо будуть обмеження електроенергії, вони не будуть такими значними, які вони можуть бути при суттєвих там морозах. Тому що чим більше будуть морози, морози я маю на увазі похолодання суттєве, так? Тобто це не обов'язково там тріскучий мороз мінус 20, так? І це буде просто додаткове навантаження, наприклад, на атомні електростанції. Вони сьогодні ключовий гравець, ключовий об'єкт, фактично, суб'єкт, точніше, в енергосистемі, суб'єкт буквально. І якщо буде навантаження більше, і, відповідно, це буде призводити до можливих потенційних аварійних виходів з роботи блоків АЕС. То така правда, тобто це реальність. Попередні всі сезони вони працювали, виконували свою роботу, і це чудово, слава Богу, але не було навантаження такого суттєвого, значного. А сьогодні, от повторюсь, і І теплові електростанції, які були пошкоджені, не повністю відбудовані, 60% там відновлено, тих, що активно працювали. Підстанції Укренерго, які були зруйновані ще в 22-23 роках, пошкоджені суттєво, з них тільки фактично, ну, з 10 таких, які потребували капітальний ремонт, там порядка на 4 об'єктах, от всього за всі ці роки, з 23-го року, коли починали, зробили такі, ну, схоже щось на капітальний ремонт, розумієте? А на інших не зробили. Тобто будь-яке додаткове споживання, ріст споживання електроенергії буде призводити до...
А чому не зробили?
Не було грошей, не було обладнання, і в минулому році ми входили з більшим, скажімо так, ну, в цілому, якщо подивитися Укренерго і Обленерго, тому що Обленерго – це всі гравці також великі, забуваються про них, їхні об'єкти також, до речі, страждають і від поломки, тобто від того, що трансформатори нижчого рівня виходять з ладу, і від тих, що там є пошкодження, особливо прифронтова зона, тобто лінія фронту, там кожен день практично відбуваються аварійні ситуації. І нема менший цей резерв, ремфонд, тобто ремонтний фонд, він менший, на жаль, ніж минулої зими. Це об'єктивний факт, також треба розуміти, що і грошей менше. Ну, не виділяли нам гроші міжнародні партнери, ну от як не крути. Тобто все це перекладалось фактично на бюджет. І потім уряд, держава, влада, можна назвати по-різному, уряд, він потім перерозподіляв ці кошти, які ми отримували, ну, у вигляді допомоги загальної на державу, так, на бюджет, на різні програми, перерозподіляли і виділяли вже там на ремонти. Але цікаво, да, дійсно, теж згадували, скільки грошей пішло на Трипільську ТЕС, так, на її ремонти. Ну і навіть ті удари, які потім були от недавні, так, нові, на жаль, які пошкодили знову. Тобто не можна сказати, що це все пішло як пісок у воду, ці гроші, але, звичайно, ну, скажімо так, роботи були знівельовані суттєво, так, а захистити, на жаль, цей об'єкт неможливо. А він важливий з точки зору роботи Київського енергокільця, тобто, ну, Київського регіону, сусідніх частин регіонів, в тому числі і Чернігівської області. Все це мало би відігравати важливу роль. Ну, це все послаблення от енергосистеми.
Пане Анатолію, а хто має нести відповідальність за те, що знали, були пошкоджені, гроші не виділялися, не ремонтували, і ось те, про що говорить пан Юрій?
Ну, я думаю, що <clears throat> і уряд, і всі, від кого це залежить, вони робили максимально все. Ми зустрічалися з різними і міністрами, які відповідають там і <clears throat> за різні форми електроенергії і енергоатома, вони роблять все, що можуть. Але ж це термін і гроші. У нас виробничі, хто виробляє саме ті ж трансформатори або ще якісь, у нас немає свого виробництва. Ми залежимо від поставок. І дали чи не дали замовлення, воно ж теж не стоїть і не чекає там якісь там прилади чи якесь обладнання. Його треба замовляти, це час, розумієте, тому і постійно ж прилітає. Треба, щоб умови були відновлювати. Ну, я ж кажу,
Я трохи додам інформації, ви продовжите. Є реакція від нашої прем'єр-міністерки Юлії Свириденко. Росія цілеспрямовано б'є по енерго інфраструктурі. Уряд доручив профільним міністерствам Київській, Сумській, Чернігівській ОВА та Укренерго ліквідувати наслідки і почати ремонти. Відтак, росіяни вночі атакували енергооб'єкти Сумщини, Конотопський та Шостський райони були без світла, зараз з електропостачанням. Чернігівська область. Триває відновлення, ми вже зазначали, енергомереж. За потреби розгорнуть пункти незламності в окремих районах. У Славутичі постачання відновлено на об'єктах критичної інфраструктури. Енергетики працюють, аби заживити місто повністю. Впродовж тижня, на цьому наголосимо, Міненерго має подати Кабміну рішення для повного відновлення енергопостачання. Окей, подали. Що далі?
Ну,
Як працює це?
я думаю, навіть без цього указу чи наказу
Все одно енергетики працюють так.
всі на місцях знають свої функціональні обов'язки. І при прильотах там вони мобілізуються всі. Але ж є об'єктивні причини. Це час, гроші і можливості цього відновлення. Я певен абсолютно, що буде зроблено все на 100%, що залежить від нас. А те, що, ну, від нас не залежить,